Вашингтон припиняє пряму військову допомогу Києву. Молоді поляки планували терористичні акти. В Іспанії прокотилися протести проти туризму. Вашингтон припиняє пряму допомогу Києву, як повідомляє The Telegraph, під час слухань у Конгресі, присвячених проекту оборонного бюджету США на двадцять шостий рік, міністр оборони Піт Хегсет заявив, що команда Трампа має принципово інше бачення, аніж попередній уряд. На його думку, дипломатичний підхід до врегулювання війни є вигідним для Києва і для Москви, а також і для самих Сполучених Штатів. Як пише видання, тепер Україна має три шляхи – покладатися на зусилля Європи, купувати зброю у Сполучених Штатів за європейські кошти або ж активізувати власне виробництво, залучаючи західне фінансування. Хоча лідери Є С неодноразово заявляли про готовність підтримувати Київ, реалізація цих обіцянок пробуксовує, нагадує видання. Разом із тим, The Telegraph пише, що Європа, яка декларує підтримку України, водночас витрачає щороку понад двадцять мільярдів євро на закупівлю російських енергоносіїв, фінансуючи тим чином військову машину Путіна більше, аніж оборону України. Молодь легко піддається впливу, тому такою важливою є освіта. Як каже колишній офіцер Центрального бюро розслідувань Польщі Мартін Мікша, батькам варто звертати увагу на те, чим займаються їхні діти у вільний час. Агентство внутрішньої безпеки в Ольштині затримало трьох дев'ятнадцятирічних хлопців, які нібито планували терористичні акти. Юнаки тренувалися на стрільбищах, навчалися користуватися вогнепальною зброєю, а також шукали дані про вибухівку та піротехніку.
Social media, różnego rodzaju portale. Młodzież z tego korzysta.
Соціальні мережі та різноманітні портали містять чимало такої інформації.
Oni chcą na siebie zwrócić uwagę, mają jakąś misję, coś się zauroczyło i chcą tę misję sobie zrealizować.
Підлітки цим користуються і хочуть звернути на себе увагу.
To jest ten, ten radykalizm, który już jest bardzo często To jest obcowanie z, z ludźmi, którzy już ulegli tej radykalizacji.
Вони придумали собі місію і вирішили її реалізувати. Це радикалізм, що є молоді притаманно.
To nie jest normalna rzecz.
Кожен має якусь пристрасть, спорт чи риболовля, але раптом дізнаємося, що троє дев'ятнадцятирічних хлопців обрали собі хобі створювати вибухові пристрої.
Każdy ma różnego rodzaju pasję. Sport, wędkarstwo. No, za chwilę dowiadujemy się, że trzech dziewiętnastolatków wybiera sobie, wymyśla sobie pasję gromadzenie materiałów i budowanie z tego ładunków wybuchowych.
Служби затримали двох підозрюваних у цій справі у квітні, третього на початку червня. Прокуратура вимагала арешту усіх, однак окружний суд в Ольштині не продовжив арешт підозрюваних. Прокуратура оголосила, що оскаржить рішення суду. За неофіційною інформацією, підлітки планували напад на одну із середніх шкіл в Ольштині. В Іспанії у час гарячого сезону відпусток протестують проти масового туризму. У кількох містах пройшли демонстрації з закликом зрівноважити цей процес. За словами протестувальників, масовий туризм призводить до зростання вартості житла та ускладнює його пошук. У Барселоні демонстранти з'явилися перед готелем, вони оприскували туристів водою із іграшкових пістолетів. Поліція заблокувала марш, який мав прямувати до знаменитого собору Саграда Фамілія.
На Майорці протестувальники вимагали гідних житлових умов. Вони вказували на те, що ціни на оренду зростають, а нерухомість зникає із ринку. Приблизно десяток найпопулярніших туристичних міст усієї Південної Європи також приєдналися до акцій. Організатори протестів наголосили, що це не війна проти туристів, а заклик до балансу. Минулого року Іспанію відвідали рекордні дев'яносто чотири мільйони іноземних туристів, а це, зазначимо, удвічі більше, ніж населення країни. Лідери найбільших економічних держав прибули до Канади на саміт Групи Семи. Головними темами переговорів є торговельні війни президента Сполучених Штатів та конфлікт між Ізраїлем та Іраном. Як господар саміту, прем'єр-міністр Канади Марк Карні вирішив не публікувати спільної заяви чи комюніке після завершення зустрічі. Одним зі спірних питань було зниження цінового ліміту на експорт російської нафти. Велика Британія, Німеччина, Франція, Італія, Японія та Канада, а також Європейський Союз хочуть знизити його із нинішніх шістдесяти до сорока п'яти доларів. Сполучені Штати проти цього. Лідери Групи Семи також хочуть поговорити із Трампом про тарифи, які він запровадив. Це може призвести до того, що на саміті домінуватиме серія двосторонніх переговорів, а не послання про єдність, і воно відійде на другий план. Симптоматичне запровадження тарифів Трампом по всьому світу створило невизначеність серед ключових союзників США та посилило тиск на світову економіку. У Європі заявили, що торговельні переговори з Вашингтоном зосереджені на деталях, проте немає жодної гарантії щодо укладення угоди. Війна на Близькому Сході уже торкнулася України. Внаслідок іранських ударів по Ізраїлю, за попередніми даними, загинуло п'ятеро українських громадян, серед них троє дітей. Поза тим, ескалація конфлікту може розпорошити увагу Сполучених Штатів, і цей несприятливий сценарій може торкнутися України, так вважає експерт із міжнародних відносин Радослав Пифель.
Nawet jeżeli to nie będzie całkowite pozostawienie, tylko rozproszenie uwagi, to to jest już dużo bardziej niesprzyjająca okoliczność niż osłabienie Iranu dla oczywiście jest lepszej sytuacji geopolitycznej, jeżeli mówimy o tym,
Навіть якщо це не буде повний відхід, то навіть розсіяння уваги буде набагато більш несприятливою ситуацією, ніж послаблення Ірану. У такому випадку Росія опиниться в кращій геополітичній ситуації. Йдеться передусім про Європу та Україну, а це дуже поганий сценарій і для України, і для всього регіону.
czyli o Europie Środkowej, Europie Wschodniej, Ukrainie, No i wtedy rysowałby się kiepski, zły scenariusz i dla Ukrainy, i dla regionu.
Представники американської адміністрації визнали, що Сполучені Штати надали Ізраїлю дані розвідки. Вони підтвердили, що відповідно до попередньої заяви допомагають захищати Ізраїль, особливо від балістичних ракет. Попри те, аналітики прогнозують, що без повної участі Сполучених Штатів Ізраїль своїх цілей не досягне.
Французький Airbus може поповнити повітряний флот польської авіакомпанії. Сьогодні мають визначити постачальника вісімдесяти машин для польських авіаліній «Льот». За цей контракт також змагався Embraer. За неофіційними повідомленнями Reuters, фаворитом, однак, є Airbus. Дата вибору вже кілька разів переносилася. Заступник міністра інфраструктури Мацей Лясек заявив, що для «Льот» це стратегічне рішення.
To jest zakup na najbliższe dwadzieścia lat. W związku z czym LOT,
Усе через те, що ці машини будуть використовувати щонайменше двадцять років, і за цей час вони виконують багато рейсів. На надзвичайно складному ринку «Льот» повинен мати конкурентно спроможні літаки, щоб ефективно конкурувати за пасажирів. Ринок непростий, мусимо перейти на літаки, які мають нижчий показник шумоутворення.
które mają niższy współczynnik hałasu.
Перші нові літаки прибудуть до Польщі у двадцять сьомому. Вони обслуговуватимуть внутрішні та регіональні маршрути. Президент «Льоту» Міхал Фійол каже, що кожен елемент контракту важливий у перемовинах.
Te samoloty w cyklu swojego życia wykonają ponad dwa miliony rejsów.
Навіть різниця у витраті палива під час одного польоту на певній ділянці у п'ять доларів має величезне значення для перевізника.
Jeśli cena za jeden cykl będzie tylko pięć dolarów niższa, dwa silniki dziesięć dolarów, to to oznacza oszczędność rzędu dwudziestu milionów, rzędu dwudziestu milionów dolarów, milionów dolarów, dwudziestu milionów dolarów w cyklu życia tych samolotów.
Протягом свого життєвого циклу ці літаки виконують понад два мільйони рейсів. У цій ситуації мінімальні індивідуальні відмінності переростають у великі суми, і ми говоримо про двадцять мільйонів доларів економії упродовж всіх років експлуатації літака. Нові літаки викуповувати не стануть, йдеться лише про довготермінову оренду.